Доброго раночку, дітки! Сьогодні запрошую вас разом зі мною зробити декоративні тарілочки. Тарілочку, дітки, ми будемо малювати за допомогою пластиліну. Ця техніка називається ще пластилінографія. Для роботи потрібно кольоровий картон, ножиці, простий олівець, пластилін. Я взяла пластиковий стаканчик, щоб вирізати кружечки. Ви можете взяти щось інше. Обводимо стаканчик та вирізаємо кружечок. Це буде у нас така червона тарілочка. Тепер беремо пластилін, колір ви можете обрати будь-який. І формуємо маленькі кульки різного розміру, дивлячись, який візерунок ви захочете зобразити на своїй тарілочці. Робити це краще вказівним пальчиком. Ось такі кульки, дітки, зробила я. Вони різного кольору, різної форми та розміру. Починаємо, дітки, прикрашати нашу тарілочку. Легенько вказівним пальчиком натискаємо на наші кульки. Кольори можна чергувати. Подивіться, як виходить гарно. Ось такий обідок вийшов у мене. Всередині тарілочки, дітки, я зроблю квіточку з листочками. А ще можна зробити ось такі тоненькі джгутики і прикрасити квіточку. І вийде ось така гарна тарілочка у нас. А можна зробити і ось такі тарілочки. Погляньте, які вони гарненькі. А ще намалювати фарбами. Ось така тарілочка, дітки, вийшла в мене. Сподіваюся, ви теж долучитесь і надішлете свої гарні тарілочки, які можна буде і з пластиліну зробити, і намалювати. Добре? Буду чекати. Рада зустрічі. До побачення!